Здравствуйте, товариші рятувальники!
Відзначення Дня рятувальника розпочалося хвилиною мовчання за тими, хто загинув на сході України та в умовах несення служби у лавах Де Ес Ен Ес. За словами полковника Михайла Домарацького, сьогодні у гарячому регіоні нашої держави серед рятувальників працюють піротехніки, психологи. Привітали, вшанували та нагородили відважних працівників Де Ес Ен Ес представники міської та районної влади.
Дійсно сьогоднішніх подій, які відбуваються на Україні, ваше свято не менш актуальне. Перш за все, завдяки тому, що ваші колеги на сьогоднішній день перебувають в гарячих точках і виконують всі ті завдання за призначенням, ми сьогодні тут, і ви також можете нести свою службу, ми виконувати свою роботу. І після того, коли ваші загони пере-, перейменували у рятувальників і вас назвали рятувальниками, у вас додалося набагато більше роботи. Але і сама ваша робота, і сама ваша служба набула ще більшої актуальності.
Всім дякую вам за наш спокій в нашому місті, в нашому районі.
Михайло Домарацький розповів нам про партнерські стосунки з рятувальниками Польщі, які діляться досвідом. Але, за словами полковника, самовідданості потрібно повчитися в українців. З Польщі привезли й ідею створення музею Де Ес Ен Ес та спеціалізований автомобіль у якості гуманітарної допомоги. Немає меж вдосконаленню, тому міжнародні зв'язки будуть підтримуватися.
Ну, професія рятувальника говорить сама за себе, і гасло наше, нашої служби «запобігти, врятувати, допомогти» – це перш за все, воно, мабуть, і вкладає весь зміст професії. Коли вже сталося те, що сталося, неповторне, непоправне, не дай Бог, тоді вже доводиться рятувати. І зачасту це тягне за собою ризик життя рятувальників. В силу того, що змінилась податкова політика, змінилась статус місцевого самоврядування. Я вам скажу, що сьогодні є розуміння і депутатського корпусу, і міського голови, і голови райдержадміністрації, і голови районної ради.
Завдяки злагодженості особового складу особливих складнощів, за словами Віктора Міщука, немає. Хоча кожен виклик – це ризик для життя і здоров'я рятувальника, та є велика мета – запобігти, врятувати, допомогти.
Навчаємо особовий склад щодо роботи, ліквідації надзвичайних ситуацій. Якби робота подобається так само, як і керівника, так само і особового складу, так само працюють, всі задоволені. Звільнятися на даний час ніхто не збирається, тільки приходять на службу. Це одна дійсно з таких вагомих хороших професій, які завжди допомагають людям.
З боку дубенчан та мешканців Дубенщини найкращий подарунок працівникам Де Ес Ен Ес – обережність, виконання правил безпеки та повага до закону.